Воно все попливе, буде підтоплювати наші населені пункти, тобто Піщаний Брід і далі Ізмайловка.
Це староста Ізмайлівського старостинського округу Микола Сироватка пояснює, що буде, коли навколо мосту через річку Інгулець прибрати огородження. Міст розділяє на дві частини село Піщаний Брід Олександрійського району. Ремонтувати його почали у дві тисячі двадцять першому. Тоді демонтували огородження, встановили тимчасове. Три тижні тому, каже, побачив, що будівельники огорожу прибирають. Їх зупинили місцеві жителі.
А тепер, кажу, якщо ви шпунти заберете, тут нічого не все, все розлє, все там буде підтоплювати населення і все воно попливе.
Будівельників на момент зйомки на мосту не було. З начальником дільниці підприємства «Мостобудівельний загін номер сто дванадцять», яке виконує тут роботи, ми поспілкувались телефоном. Назвати своє прізвище він відмовився.
Я не комментирую все.
Чому?
Ну, не комментирую, у меня нету полномочий комментировать.
Ну, а ви б не могли пояснити, чому ви знімали ці металеві балки, які стоять за мостом там?
Без комментариев.
Староста каже, у громаді шість сіл, чотири з яких може підтопити через демонтаж огородження. Мосту сто двадцять років.
За мої роки, які тут я проживаю, міст, капіта, капітально міст не ремонтували, а косметичний ремонт відбувався завдяки сільській раді. А тут буває половоддя раз у десять років, тут така вода велика йде. Вода піднімається на три-чотири метри. Даже було таке случай, що крига вище оцього мосту туди йшла.
Штамповане огородження було встановлено ще в дві тисячі двадцять першому році, але на даний час із підривом Каховської ГЕС дуже була велика течія дійсності річки Інгулець. І в разі, якщо обрати штамповане загородження, то буде підтоплення як і огородів, і підмивання берегу, що фактично може в подальшому призвести до якогось, можливо, навіть нещасного випадку.
Каже, створили комісію, яка надала свої висновки в обласну адміністрацію. Її структурний підрозділ Агенція автомобільних доріг є замовником ремонту мосту через Піщаний Брід, виконавцем сто дванадцятий мостобудівельний загін.
Було видано припис про термінове призупинення всіх робіт, які підрядник виконував. Також підрядника було викликано до обласної військової адміністрації для надання пояснень. За результатами всієї зібраної інформації підрядником зобов'язано призупинити виконання будь-яких робіт.
Зі слів керівниці агенції, навіщо демонтували огородження, підрядник пояснити не зміг. Вартість ремонту мосту – шістдесят дев'ять мільйонів сто шістдесят дев'ять тисяч гривень. Підприємство-підрядник отримало з обласного бюджету двісті п'ятдесят тисяч гривень. З початку повномасштабної війни роботи припинили. Продовжать після завершення війни, коли поновлять бюджетне фінансування робіт на таких інфраструктурних об'єктах. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.